Відкриваємо слайд, заходимо в пункт меню Вставлення, натискаємо на команду Зображення. Тут є три способи додати зображення. Я покажу, як додати з пристрою та інтернету. Натискаємо на цей пристрій, обираємо папку, в якій знаходиться потрібне зображення, та клікаємо на нього. Тепер зображення на слайді, і ми можемо його переміщувати, збільшувати та зменшувати. Щоб додати зображення з інтернету, виконуємо ті самі дії, але в команді зображення натискаємо на зображення з інтернету. Нас вибиває пошукову систему Bing, де ми можемо знайти потрібне зображення. Додаємо зображення та переміщуємо і редагуємо його по тому самому принципу. На цьому все. Дякую за увагу. Клади лайк та підписуйся на канал.